Всім привіт! Сьогодні я готую повидло зі слив. Сливка в мене ось така біла. До речі, його можна готувати і зі звичайної дрібної синьої сливи. Отже, на три кілограми слив я беру кілограм двісті цукру. Співвідношення слив та цукру просто ідеальне. Цей рецепт перевірений роками, тож можете ним користуватися досить сміливо. Також я підготувала баночки та кришки. Їх попередньо промила за допомогою господарського звичайного мила. Я знаю, що дехто миє баночки за допомогою кисневого порошку, ну я ще на такі, на таке не наважувалась. Так, і підготувала кришечки. Ставлю на сто сімдесят градусів у духовку для стерилізації. Стерилізуватись вони будуть двадцять хвилин. В мене три кілограми слив, я беру ось таку величезну каструлю. три кілограми слив це я зважувала разом з кісточкою, не очищених. І ось так відділяю кісточку. Ось так я впоралась за десять хвилин. Тепер каструлю ставимо на вогонь, я не додаю абсолютно ніякої води, тому що в мене сливка соковита, стигла і з нею багато соку. Також маю гарну каструлю. Якщо ви не впевнені у каструлі або просто хвилюєтесь, можете додати сто мілілітрів води. Доводимо сливи до кипіння і проварюємо двадцять хвилин. Отже, двадцять хвилин після закипання у мене пройшло, і тепер за допомогою блендера подрібнюємо всі сливки. Всипаємо сюди на три кілограми нечищеної сливи, ми беремо кілограм двісті цукру. Гарно перемішуємо і далі ставимо на вогонь. З моменту закипання має пройти тридцять хвилин. Не забуваємо помішувати. Під час кипіння на поверхні варення утворюється ось така пінка. Забирайте її чи ні, важко сказати, тому що дехто говорить, що саме у цій пінці міститься пектин, такий природній загущувач. От. А дехто говорить, що це зайвий кисень і його краще забрати. Якщо ви прихильник того, щоб забирати пінку, то рекомендую це робити ось так шумовкою. Ось так досить гарно вона збирається. До речі, пінка – це досить гарний індикатор того, чи добре ви помили ягоди або фрукти. Якщо вони були недостатньо чисті, то на пінці ви побачите, ну, власне, цей бруд, тому її краще буде забрати. Напишіть, будь ласка, свій досвід, свої поради стосовно саме цієї пінки. Забираєте її ви чи ні? Час пройшов досить швидко, і зараз ми розливаємо варення у заздалегідь простерилізовані баночки.
І одразу закатуємо кришкою. До речі, для мене ось ці найзручніші. Не дуже люблю користуватися ключем. Ось так. шість баночок півлітрових варення зі слив у нас вийшло. І ще ось так трошки на пробу. Обов'язково його приготуйте, я впевнена, що вам засмакує. А для нас не шкодуйте своїх лайків та коментарів. Дуже дякую. Па-па!